Десятикласник, який заявив про себе на світовій спортивній арені. Олексій Болбочан з дитинства займається бойовими мистецтвами, а нині має 4 золоті медалі з чемпіонатів світу та планує вийти на дорослу арену. Юний чемпіон поспілкувався з нашим журналістом та розповів, що його мотивує, чи має особливі ритуали перед змаганнями, чого прагне надалі.
Олексій Болбочан навчається у 10 класі. З дитинства захоплюється бойовими мистецтвами. У спорт його привів батько. І хоча спочатку хлопець думав займатися боксом, доля привела його до панкратіону.
Мені він дуже подобається, тому що він дуже багатосторонній. Тобто я можу виступати і в кікбоксингу, і в боксі, і рукопашний бій, і вільна боротьба – це дуже універсальний вид спорту.
Перший серйозний старт Олексія – чемпіонат світу зі змішаних єдиноборств, де хлопець одразу заявив про себе. З того часу спортсмен здобув для України 4 золотих медалі і вже 4 роки поспіль зберігає титул чемпіона світу.
Тоді перед змаганнями я горів просто капець, куча думок на умі. 4 роки підряд я вже виграю чемпіонати світу з ММА, зі змішаних єдиноборств. І в прошлому році виграв чемпіонат світу з греплінгу. Але в цьому році трохи не вийшло.
Конкуренція на змаганнях жорстка, суперники переважно старші, але саме це викликає в Олексія бажання ставати сильнішим.
Майже всі мої суперники готуються на мене, дивляться мої бої, передивляються, що там пишуть коментарі. Мене мотивує, мабуть, більше всього це мій тренер. Він дуже в мене вкладається всю душу, і за це йому дуже вдячний. І я розумію, що я маю займатися, тому що мій тренер дуже багато часу в мене вкладає, всю душу вкладає, і я не маю його підвести.
Перед змаганнями в Олексія є ритуал, який допомагає налаштуватись на перемогу.
Перед змаганнями я слухаю музику якусь, це мене дуже сильно взбадрює. Звісно, якусь молитву собі читаю на умі.
Що ж далі? Мета Олексія – знову стати чемпіоном світу, а також поборотися за титул у дорослій категорії в панкратіоні або греплінгу.
Цей останній чемпіонат дав знати, що треба ще трохи працювати, тому що всі пацани старші на рік або півтора, то це трохи грає роль в спорті. Але нічого, все ще попереду. Я хочу виграти чемпіонат світу по дорослим. Це моя мрія – виграти чемпіонат світу по дорослим. Або з ММА, або з греплінгу, з панкратіону.
Олександра Савіна, Євген Пасайлюк, Микола Ганутін. Новини C4.